Розділ третій. У день праці літній сезон у горах Кацкіл закінчився, і великий Мерлін залишився без роботи, а заразом з ним і Тобі. Він здобув свободу і тепер міг іти на всі чотири сторони. Але куди? Він залишився без дому, без сім'ї та гроша в кишені. Але тут одна з гостей готелю запропонувала Тобі двадцять п'ять доларів, щоб той відвіз її та її трьох дітей до Чикаго. Тобі поїхав, не подбавши навіть попрощатися з великим Мерліном та його смердючими вихованцями. Чикаго в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був процвітаючим містом, швидко розростався, де кожен, хто знав потрібні ходи і виходи, міг купити все від жінок і політичних діячів до наркотиків. На кожній вулиці виблискували вивіски нічних клубів, де були готові догодити будь-якому збоченому смаку. Тобі обійшов усе – від великого галасливого закладу у Парижі до маленьких барів на Раш-стріт, але скрізь отримував одну відповідь. Нікому був не потрібний молодий волоцюга, який називає себе коміком. У пісочному годиннику залишилося зовсім небагато піщинок. Настав час здійснити материнську мрію. Тобі було майже дев'ятнадцять. Одним із клубів, де постійно отирався Тобі, був Ніхай. Там гостей розважало вічно втомлене, байдуже до всього, тріо музикантів – літній, вигнаний звідусиль п'ятниця ком, п'яниця комік і дві стриптизерки Мері та Джері, які виступали під псевдонімом Сестри Перрі. Хоч як це дивно, але вони справді були сестрами, двадцятирічні дівчата, досить привабливі, відзначені печаткою дешевої вульгарності. Якось увечері Джері зайшов, зайшла в бар і сіла поряд із Тобі. Він усміхнувся і ввічливо сказав: «Мені подобається ваш номер». Піднявши голову, Джері побачила наївного молодика з дитячим обличчям, надто молодого і погано одягненого, щоб виявитися легкою поживою. Вона байдуже кивнула і вже хотіла було відвернутися, але тут Тобі підвівся, і Джері побачила, що ширинка на його штанах ледь не лопається. Дівчина знову зазирнула у невинні сині очі. «Господи Боже, це все твоє?» Існує лише один спосіб переконатися, чи не так?
Тієї ж ночі Тобі опинився в ліжку з обома сестрами. Все було ретельно сплановано. За годину до початку шоу Джері привела клубного коміка, затятого гравця, у квартиру на авеню Дайверсі. Гра в кістки була в самому розпалі. Побачивши те, що відбувається, комік збуджено облизав губи. «У нас лише кілька хвилин. Я зараз». Через півгодини Джері потихеньку втекла, а комік гарячково тряс склянку з кістками, цілком пішовши в фантастичний світ мрій, де успіх, слава і багатство полягали в одному вдалому кидку. У цей час Тобі сидів на поготові в ніхай, чистенький, акуратно, акуратно причесаний, і вичікував. Коли почалася вечірня вистава, а комік так і не з'явився, власник клубу кидався за лаштунками у нестямі від злості та люті. «З цим ублюдком покінчено, ясно вам, нехай і близько до мого клубу не підходить». «Я вас так розумію», – промуркотіла Мері, – «але нам пощастило. У барі сидить новий комік, тільки зараз приїхав із Нью-Йорка». «Що? Де?» Власник помчав у бар. «Заради всього святого, де його нянька? Це ж дитина!» «Він просто чудовий», – запевнила Джері, причому абсолютно щиро. «Дайте йому можливість показати себе», – додала Мері. «Все одно вам втрачати нічого». «Окрім цих сволочів-відвідувачів», – пробурмотів господар, але все ж, знизавши плечима, підійшов до Тобі. «Значить, ви є комік?» «Ну так», – недбало відповів Тобі. «Тільки нещодавно відпрацював сезон у Кацкільських горах». Хазяїн знову зміряв його поглядом. «Скільки тобі років?» «Двадцять два», – збрехав Тобі. «Чорта лисого! Ну, гаразд, підемо. І запам'ятай, якщо провалишся, не доживеш і до двадцяти двох». Так і почалося. Мрія Тобі Темпла нарешті збулася. Він стояв на сцені в кільці світу, оркестр грав на його честь вітальний марш, а публіка його публіка зібралася тут, щоб навмисне послухати і поаплодувати новому коміку. Тобі відчув такий приплив ніжності до цих людей, що відчув грудку в горлі. Йому здалося, ніби він і глядачі стали єдиним цілим, ніби невидимий магічний шнур зв'язав їх. Він на мить згадав про матір, сподіваючись, що вона бачить сина, де б не перебувала зараз. Музика замовкла. Тобі почав говорити. «Добрий вечір, щасливчики. Мене звуть Тобі Темпл. Думаю, свої імена ви знаєте твердо.
Мовчання. Тобі вирішив продовжити. Чули про нового главу мафії Чикаго? Він блакитний. З цього дня до програми «Поцілунок смерті» включено ще вечерю з танцями. Жодного смішку. Вони дивилися на Тобі холодно, вороже, і юнак відчув, як гострі пазурі страху роздирають нутрощі. Тіло вкрилося липким потом. Чарівний зв'язок із публікою раптово зник. Але він не здавався. Я нещодавно працював у Мені. Театр стояв у такому лісі, що директором там був ведмідь. Тиша. І майже відчутні хвилі ворожості. Ніхто не попередив мене, що тут зібралися одні глухонімі. Чи це вечірка на Титаніку? Корабель тоне, а рятувальних шлюпок немає. Пролунали шикання, свист, і за дві хвилини після початку номера власник клубу гарячково замахав музикантам, які голосно заграли, заглушивши звук голосу Тобі. Він стояв як прикутий, з широкою усмішкою на обличчі, але сльози палили повіки. Як хотів юнак закричати, виплеснути на ворогів гнів та розчарування. Місіс Цинські прокинулася від криків, гучних, пронизливих, що звучали так зловісно в нічній тиші. Тільки схопившись з ліжка, вона зрозуміла, що це плаче маля, і поспішила в іншу кімнату, де була влаштована дитяча. Жозефіна з посинілим обличчям билась у судомах. У лікарні лікар-практикант запровадив дитині транквілізатор, і дівчинка мирно заснула. Доктор Вілсон, який приймав пологи у місіс Цинські, ще раз ретельно обстежив Жозефіну, але жодних відхилень не знайшов. І все-таки йому було не по собі. Лікар ніяк не міг забути години, які тікали на годиннику, що висів на стіні в допоміжній палаті.